Вітаю тебе, мій любий друже! Ми сьогодні з тобою будемо говорити про е, тему, е, яка е, дуже пов'язана із букіністикою, так, і взагалі про поняття букіністики ми теж з тобою будемо говорити. І е, важливим моментом, який зазначаємо для себе, є те, що, по суті, е, книга відігравала дуже значну роль в історії людства. Чому саме так? Оскільки через книгу людина могла дізнаватися а, різноманітну інформацію. Через книгу а, у людини а, починала формуватися свідомість. Так? І а, сьогодні я хочу тебе познайомити із тими експонатами, які наявні у мене. Зокрема, це книга тисяча вісімсот вісімдесят другого року, кінця дев'ятнадцятого століття. Так? Це ще одна книга, яка а, має датування тисяча дев'ятсот тринадцятого року, так, і вони різноманітні, ці книги. Так, це від церковно-слов'янської мови, так, також «Вічне блаженство святих», це релігійна книга, до наукової книги, так, велика енциклопедія Южакова, яка в повному да, складі, скажімо так, якщо ми зберемо всі одинадцять томів, то ми можемо отримати з тобою дуже великі гроші. Але питання не в цьому. Питання в тому, що а, через книгу людина дізнавалася, як ми вже зазначили, дуже велику а, да, кількість е, інформації, і ця інформація була а, різнотипна насамперед. Якщо ми звернемося з тобою до нашого вже улюбленого сайту о ел ікс, то ми побачимо, що насправді є різні ціни і різні, знову ж таки, хронологічні проміжки, в яких існували, да, різні видавництва. Це перший момент. Другий момент – це те, що видання було теж, да, якість книги своєрідна. Наприклад, ми не тільки ж з тобою говоримо про поняття букіністики як книгу, да, і роль її у житті суспільства, але і про те, що, знову ж таки, це для нас джерело дослідження може бути, так, наукове, так, і це може бути джерело доходу. От, наприклад, ми бачимо з тобою книжку, яку продають за п'ять тисяч гривень. Четвертий том «Раскольники и осторожники» Ліван. Так? Значить, Якщо чесно тобі сказати, то, наприклад, жінка цю книжку, яка е, має такий літературний характер, так, і давай ми з тобою трошечки е, спробуємо е, переглянути е, її, е, вона коштує занадто велику суму грошей. Наприклад, ось ці книги, які я тобі брав, да, для показу, да, я їх купував максимум за двісті гривень. Цю книгу тисяча дев'ятсот тринадцятого року, перша. Далі, тисяча вісімсот вісімдесят другий рік, це так само, але я брав у регіонах, у регіонах завжди дешевше. І, наприклад, ось цю книгу на руках я брав, да, що значить на руках? Це коли е, да, є люди, які, яких просять щось продати, або вони самі це продають і, і відповідно ставлять ціну. А, і забув тобі, до речі, показати ось таку ціну за сто вісімдесят гривень. Я купив літературну книжку, це книга м- пісень Генріха Гейне тисяча дев'ятсот четвертого року. У гарному стані, так, такому стані, що набагато краще, ніж, наприклад, ця книга. Да? Ну і е, навіть якщо ми візьмемо для дослідження цю книгу, і вона нам покаже розвиток е, той ж самої російської літератури, да, в е, різний е, період часу, да, ми, цей, ця книжка вона нам дає змогу подивитися на кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, вона не вартує тих самих грошей. Так? А ще важливо зазначити те, що е, книги це ще й була ідеологія передусім. Да? Якщо ми говоримо про ідеологію, то в книгах, які ми бачимо з тобою в оголошеннях, і можемо купити, прочитати і переглянути, да, п'ятдесятих років, навіть дореволюційні книги, книги, ну, якщо це з'явиться така можливість, наприклад, сімнадцятого-вісімнадцятого століття, всі вони несли певну суть. Да? І людина, яка читала книгу, її свідомість, вона змінювалася передусім. Да? Якщо ми беремо, наприклад, цю ж саму велику енциклопедію, так, тобто тут е, у нас е, передусім постає науковий світогляд. Людина розвивалася з е, такої е, наукової точки, да? І вона дізнавалася більше про ту ж саму анатомію, біологію і так далі, тому подібне. Да? Е, і відповідно е, це все її розвивало. Тут же ми бачимо, що, наприклад, звертається увага до релігійного почуття людини. Да? Навіть якщо ми з тобою зараз спробуємо прочитати фрагмент цього тексту, то ми пересвідчимося у цьому. Ось, наприклад, а, значить, Видно, що автор е, був е, щиро е, захоплений е, думками про вічне блаженство святих, е, глибоко е, проникнувся християнською любов'ю до ближнього, щиро, щирим бажанням добра і е, керувався високими мотивами. Так? Тобто тут ми бачимо, що на е, людину, яка відкриває цю книгу, да, е, хочуть вплинути через її емоції, через її почуття. Тобто книга е, від початку, да, її видання Йоганном Гутенбергом і до сучасного вигляду електронного, да, але електронна книга – це вже трошки інший формат. Ми бачимо, що все це вплив на свідомість і дуже серйозний, до речі, вплив, який дає змогу зрозуміти, як людина, в якому напрямку вона буде розвиватися, якщо вона це читає. Або це науковий напрямок, або це релігійний напрямок, або це господарчий напрямок і так далі. Але те, що книга до сих пір залишається беззаперечним впливом на свідомість людини, посередньо, да, або безпосередньо, це є суттєвий факт. Тому бажаю тобі гарного дослідження книжки, яку ти знайдеш, я тобі дам посилання на о ел ікс, а, да, можливо, ти для себе захочеш її купити, або знайдеш електронний формат, тобі так буде зручніше, і ти спробуєш виокремити для себе, по-перше, поняття експертизи, скільки, за скільки ти можеш оцінити, там, да, продати, купити і так далі, але і ідеологію цієї книги, да, її суть, її зміст, на що вона могла вплинути. Ось це цікава річ. Бажаю тобі наснаги і а, такого захоплення історією, як і у мене. До зустрічі!